Кожна родина, в якій з'являється малюк з 2018 року, має право на отримання пакунку малюка ще в пологовому будинку. Таку державну допомогу легко оформити через послугу «Є малятко» в додатку «Дія». Якщо ж родина відмовляється від бебі-боксу з речами, вони мають право отримати грошову компенсацію, говорить начальник відділу виплати допомог Надія Даніленко.
На сьогодні у нас розмір компенсації складає 7689 гривень. Це три прожиткових мінімума для дитини віком до 6 років.
Компенсація надається, якщо заявник, один з батьків, звернувся упродовж 12 місяців після народження дитини.
Можна звернутися до управління соцзахисту з заявою, свідоцтво про народження, паспорт, код заявника і спецсчет із Приватбанка. Ще є така у нас комплексна послуга «Є малятко». Мама чи батько можуть подати на народження через «Є малятко», на допомогу на народження, і одночасно і на пакунок малюка. Можна теж через «Є малятко».
Сам проєкт монетизації пакунку малюка був запроваджений до кінця 2023 року, і на час воєнних дій дозволялося нараховувати кошти на будь-який рахунок. Наразі діє нова постанова, де знову прописано обов'язковість відкриття спецрахунків.
З 1 січня цього року знову ми повернулися до спецсчота із Приватбанка. Це пілотний проєкт монетизація пакунка малюка у нас була з 2018 року по 31 грудня 2023 року. Але постанова Кабінету міністрів, яка була підписана в лютому місяці 2024 року, продлила ще цю монетизацію до 31 грудня 2024 року. Тому у нас в січні місяці трошки була <clears throat> затримка з виплатою, тому що іще, як то сказати, постанова не була прийнята, і нам заявники подавали ну, ті рахунки, на які, ну, будь-який рахунок. Зате ми провели таку роботу, потелефонували заявникам, вони попереносили нам знову ці спецщоти.
Багато питань у родин з'являлося щодо можливостей освоїти ці кошти. Головна вимога закону – цільові витрати на потреби малюка, визначені й торгові мережі, де можна придбати найнеобхідніше.
Видається ця компенсація, це для придбання дитячих цих предметів гігієни, взуття. Ну, все тільки це тільки на витрати на дитину. І в спеціальних магазинах можна зайти на сайт Міністерства соціальної політики і подивитися, з якими торговими точками заключені ці договори. Ця компенсація використовується для придбання для дитини. Її необхідно використати на протязі року.
Якщо на тому рахунку будуть залишатися кошти, вони повертаються обратно на Мінсоцполітики.
Державна ж допомога при народженні дитини не змінилася, не має значення, яка дитина за чергою народилася.
Залишилася та ж сама 41 тисяча 280 гривень, одноразово виплачується 10 тисяч 320, і потім на протязі 36 місяців виплачується щомісячно в розмірі 860 гривень до виповнення дитині трьохрічного віку.
Спеціалісти департаменту завжди готові надати роз'яснення як під час прийому, так і за телефоном єдиної приймальної.
Якщо є якісь питання, якщо якась необхідна інформація, будь ласка, звертайтеся до нашого департаменту. Так, приймаємо документи, будь ласка, приходите, надаємо інформацію, консультацію, все, що необхідно. Телефон наш мобільний 098 711 55 93 і стаціонар є 225 95.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.